Так, судове засідання оголошується відкритим. Проводиться підготовче судове засідання по кримінальному провадженню відносно Бабія Григорія Ярославовича за частиною першої статті сто двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України та частиною першої статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України. Так, прошу секретаря доповісти про явку учасників судового процесу.
Судове засідання з'явився прокурор Гутник, обвинувачений Бабій і потерпілий Генцел. Розгляд справи фіксується на звукозаписуючий пристрій Камертон. Е, так, встановлюємо особи обвинуваченого. Е, ваше ім'я, фамілія, по батькові.
Бабій Григорій Ярославович,
Е, число, місяць, рік народження.
двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого.
Де ви народились?
Село Рошнів Івано-Франківської області, Івано-Франківського району.
Я вибачаю, що я вас перебиваю. Так, потерпілий, ви маєте право знімати судове засідання тільки не Бабія.
Це хто так?
Суддю цей, ми публічні люди, ви маєте право нас знімати.
А хто так вирішив, що я не маю?
Обвинуваченого маєте право знімати з його дозволу.
Ваша честь, ну ми до того зараз дойдемо, але якщо ви вже хочете, то я подам, ну, поясню суду, що відповідно до закону про судоустрій та статус суддів, стаття одинадцята, гласність і відкритість судового процесу забезпечується судом. Учасники судового процесу та інші особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фото, відео та аудіозасоби з використанням портативних, портативних відео та аудіозаписуючих засобів без отримання окремого дозволу суду.
Без окремо, окремого дозволу.
Так.
Але ви говорите, що ви проводите фотозйомку.
Ну, я відповід... ну, ми до того ще не дійшли, просто ви мені ще не дали слово, тому я вам говорю.
Ну, то ви ще до цього знімаєте вже.
Але без окремого дозволу суду. Я пояснюю суду, що я не зобов'язаний навіть повід... брати вас окремий дозвіл суду.
Я вам не говорю, що ви не маєте права мене знімати, чи що.
А тут не написано, що обвинуваченого немає права. Ваша честь, я попрошу дотримуватись закону України про судоустрій і статус суддів.
Так, присідайте.
Дякую вам.
Будь ласка, продовжуйте.
Е, де ви народились?
Е, Село Рошнів Івано-Франківської області, Івано-Франківського району.
Е, місце проживання.
Е, Селище міського типу Шкло, провулок Короткий два.
І де працюєте?
Директором Новояворівського ен ве ка, школа другого ступеня ліцей.
А, так, тепер встановлю особу потерпілого.
Освіта вища.
Ваше ім'я, фамілія, по батькові.
Кенцело Юрій Романович,
Е, ч- е, число, рік і місяць народження.
сьоме травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження.
Де ви проживаєте?
Місто Яворів, вулиця Осипа Турянського, будинок шість, квартира чотири.
І де працюєте?
Тимчасово не працює.
Все.
Дякую.
Так, справа слухається в складі головуючого судді Воробель з участю секретаря Хр- Хархаліс та прокурора Гутник. Так, чи будуть сторін підстави для відводу когось із складу суду? Потерпіла сторона.
Ваша честь, я не маю е, ніяких претензій до суду і не маю відводу.
Обвинувачений.
Немає відводу.
Немає. Так, до обох сторін вам вручалась пам'ятка про ваші права і обов'язки.
Так.
Так, ваша честь.
Потерпілі, ви ознайомилися зі своїми правами і обов'язками?
Так, ваша честь, я ознайомлений з усім правами.
Вони вам зрозумілі?
Так, ваша честь.
Не потрібно додатково роз'яснення?
Не потрібно.
Не потрібно. Обвинувачення.
Зрозуміло.
Вам пам'ятка вручалась, ви ознайомились з нею?
Так.
Права зрозумілі, обов'язки. Не потрібно додатково роз'яснювати?
Зрозуміло. Ні.
Не потрібно. Чи будуть у вас клопотання якісь? Потерпіла сторона.
На даному етапі я лише хочу повідомити суду, що я буду проводити відеофіксацію на портативну фотокамеру марки Canon тисяча двісті D, яка працює на акумуляторі без додаткового джерела живлення, без штативу, відповідно до закону про судоустрій і статус суддів. Стаття одинадцята.
Ваша думка. Будь ласка.
Ні, я прошу дане клопотання задовольнити е, частково, е, заборонити потерпілому знімати мене в залі суду. Отак, як ви про це говорите. Мене особисто. Оскільки е, я маю серйозну хворобу, цукровий діабет другого типу, всяке розміщення потім відеоматеріалів викривленого характеру, скріншотів, оскільки я є публічна особа, е, я директор ліцею, є мої учні, я би не хотів, щоб я особисто виглядав в якомусь перекрученому сенсі.
Е, потерпілий, ви заявили клопотання. І ще до вирішення клопотання по суті ви почали відеозйомку. Хто ви?
Ваша честь, це не клопотання, я просто повідомив суд. Це не було клопотання, я підкреслюю, це не клопотання. Зараз будуть клопотання. Поки це було просто повідомлення суду, що я проводжу.
Зрозуміло. Все. Ви сказали свою думку. Думка прокурора.
Ну, шановний суд, відносно вказаного повідомлення про відеофіксацію, вважаю, що це право потерпілого проводити відеофіксацію.
Не заперечуєте, правильно?
Не заперечую проти цього.
Тоді зразу будемо вирішувати питання про призначення справи до судового розгляду.
Так, ваша честь.
Ну, тоді ваша думка щодо призначення справи до судового розгляду.
Шановний суд, прошу призначити на підставі обвинувального акту судовий розгляд. Вирішуючи питання, передбачені статтею триста п'ятнадцятою, прошу визначити дату та місце проведення судового розгляду, а так само час судового розгляду на власний розсуд з урахуванням думок обвинуваченого та потерпілого. Судовий розгляд проводити у відкритому судовому засіданні, викликати в судове засідання обвинуваченого, потерпілого, інших осіб, оскільки свідків є значна кількість, вважаю за недоцільне на даному етапі викликати. На даний час інших клопотань немає, а також, як і немає підстав для обрання обвинуваченому тієї чи іншої міри запобіжного заходу, яка на досудовому розслідуванні не обралася.
Ясно. Сідайте. Потерпілий, ваша думка.
Потерпілий, ваша думка, відповідь заяву.
Е, Ваша честь, я абсолютно повністю підтримую прокурора. Вважаю, що справу повинен... Прошу суд призначити справу як в найкоротший термін.
Обвинувачений.
Я підтримую думку прокурора в частині призначення місця і часу розгляду справи. І крім того, прошу все-таки викликати на судове засідання всіх свідків згаданих подій, об'єктивно їх допитати в залі суду. Крім цих свідків, викликати в зал суду додатково свідків, а саме пана Романа Кутного, жителя міста Львова, головного редактора газети «Антикорупційний вісник», пані Людмилу Шубіну, проживає в місті Яворі, головний редактор газети «Яворівщина», пана Володимира Дацька, головного редактора газети «Яворівщина», Надушок Руслану Ярославівну, кореспондента газети «Яворівський голос», головного редактора місцевого радіомовлення пані Стефанію Різник.
Все?
Дякую. Так.
Ну, крім цього, щодо ви заявили свідків, у нас ще немає кримінального провадження матеріалів. Наскільки є матеріали, прийшли з обвинувальним актом, а самі матеріали кримінального провадження знаходяться в прокуратурі, будуть подані згідно закону прокурором на час слухання справи, будуть подаватись докази. Е, якщо ви вважаєте, що ви хочете свідків, е, щоб суд допитав, які не були допитані на досудовому слідстві, значить заяву ви знаєте, яку взяття, подаєте в канцелярію, зазначивши прізвище, ім'я по батькові, місце проживання даних свідків. І тоді буде заява вирішувати вже під час судового розгляду.
Так, я це зроблю. Я це зроблю, так.
Якщо цьому суд виходить на кімнату. Так, ухвала про призначення справи до судового розгляду. двадцять четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, місто Яворів. Яворівський районний суд Львівської області в складі головуючого судді Воробея, з участю секретаря Хархаліс, прокурора Гутник, потерпілого Кенцелу, обвинуваченого Бабія, розглянувши у підготовчому судовому засіданні в залі суду в місті Яворів досудовий розгляд кримінальної справи про обвинувачення Бабія Григорія Ярославовича за ознаками вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою статті сто двадцять дев'ятої, частиною першої статті сто сімдесят першої ка ка України, встановив. Дана справа підсудна <clears throat> Яворівському районному суду Львівської області. Підстав для припинення рішень, передбачених пунктами один чотири частини третьої статті триста чотирнадцять ка пе ка України, а також застосування до обвинуваченого запобіжного заходу, закриття справи або її зупинення немає. Сторони кримінального провадження клопотання заявили. Обвинувальний акт в суд надійшов відповідно до закону статті триста чотирнадцять ка пе ка України. На підставі викладеного керуючого положенням глави двадцять сьомої ка пе ка України суд постановив справу з обвинувачення Бабія Григорія Ярославовича за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбачених частиною першої статті сто двадцять дев'ятої, частиною першої сто сімдесят першої ка ка України, прийняти до провадження Яворівського районного суду Львівської області. Призначити справу до судового розгляду у відкритому судовому засіданні у приміщенні Яворівського районного суду Львівської області на п'ятнадцять тридцять годину нуль п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Участь прокурора обов'язкова. В судове засідання викликати обвинуваченого та потерпілого. Ухвала оскарженню не підлягає. Суддя підпис.
Зрозуміло. На сьогодні судове засідання оголошую заключеним.